У Миколайчика сталася халепа, переплутав подарунки, ой-ой-ой. І тепер жирафа має шапку зебри, а рожева свинка сіра, як вовк. Ось смугастий тигр у речах пінгвіна, і руда лисиця тепер як леопард. У корови взагалі шапка крокодила, а біленький зайчик став як кабан. У єнотика з'явився одяг бегемота, мавпеня отримало шапочку вівці. Всі радіють святу Миколая, хоч і переплутано усе і усі. О, плутанина у звіря. О, не журися, Миколай. У звірят веселий карнавал, як маскарад. Так ще веселіше святкувати зимові свята.